Це вдома оце жив чоловік, ось як, як ми з тобою живемо, да?
Ну да.
Старався, хазяйнував всю жизнь, щось робив. Прилетіло, розбило.
Ну да, у порівнянні з тими людьми, і то, то ми тут якось протягнемо.
Да, так, да.
Що тут казати? Зараз у нас інша проблема набагато важливіша, набагато вагоміша
От за чого, Діма, да.
для всієї нашої нації.
Значить,
А то всю спеку ми якось переживемо.
ну, та це такий год. І,
Підлаштуємось, або воно все одно все циклічно, воно було і періодично буває таке, десь спека, десь дощі навпаки, десь ще щось.
ну, сьогодні по телевізору, я ж утром шість часов включаю, слухаю новини.
Природа.
От, Покровськ мене Красноармійськ інтересує здорово, бо ми тут рядом.
Ну, звичайно.
От. Десь, я не буду брехати, сніг випав.
Угу.
Ну, ну що це за аномалія, так же?
Я таке не чув.
Випав сніг, все.
Да. Так що, полізу я, е, подивлюсь, що там у вас, да?
Так що, давай, Дім.
Покажу людям, що там за голуби. Там е, полізли ми на другу. Другий голубник, на другий поверх.
Діма, ну я не лізтиму, лізь.
Да, да, я сам, Олексійович. Та ладно тобі.
Там все добре, все так, як було.
Трохи покажемо. Он. Бачу, стальненькі. Вони ж тут відкриті, вони зараз ще втечуть від мене. Ну нічого, щось побачимо. Щось побачимо, когось.
Горшечок побачив.
Да-да-да. О, молодь бачу, кримачки, рябенькі.
От. Там на дверках уверху железячка, Дім.
На дверках?
Да, уверху на уголку.
А, а, закриті, бо я все зрозумів.
Железячка.
А, да.
Побачив? Кинь її, відкривай двері.
Угу. О, ще малеча є, дивлюсь.
Стальне.
Стальне, ні, стального вже немає.
А де?
Валяється тут.
Та ти що?
Ага.
Таке бідове. Я позавчора там чистив. Чуєш?
Ні, дохле лежить.
Ну ти бачиш, а?
І його кормили їм при мені.
Ну, він так, такий нормальний, начебто. Я б не скажу, що він там дуже ходючий. Ні, я бачив, в гнізді двоє сидять, чо...
Двоє красних там.
чи чорних, чи рижих.
А ну провір.
Ні, ну не черв... Риженькі. Риженькі. Так, ну тут, бачите, такі більш уже. Тут по моїх кровях, і мої голуби, і по моїх кровях вже. Ось цей, та ну помітно, помітно, що вони схожі дуже на моїх за екстер'єром. Олексійович так і веде їх, молодець. Два, два голубеньонка побачив, більше начебто не бачу. Рижі, кримаки, стальні, сірі. О, цей сорок четвертий, це я його сірий білохвост, він тут живе. Другий рік вже. Колись я привозив його Олексійовичу. Линяють голуби. Це ж кримачечка. Яйця ще є, дивлюсь. Теплі, гріють. Ну я їх... Зараз я вийду. Я їх трохи налякав, бо вони не звикші до цього всього. Гнізд Олексійович додав один поверх, але голуби потікали вже всі. Зараз підемо тоді на вулицю, там на них подивимось.
Ти б бачив, таке шустре бігало, і вони його кормили позавчора, буквально позавчора я був з ним.
Mm.
Та вони всі на криші, ну вставай, я... на балкон тобі видно їх буде, а я щас палкою махну.
На балкон це де?
Ну балкон тут.
А, я думав, сюди, може, маєте на увазі, на вольєр.
Та ні, там не видно буде тобі.
Ага, давайте, да, хоч трішечки ворушнемо їх.
Зараз ми попробуємо, там сидять якраз і венгри двоє, я бачу.
Може, хтось хоч трішечки політає.
А хто знає, не хотять поки, я пробував, ну линька, ну.
Та линька, спека, воно ж. Та і вітру зараз же ж нема, Олексійович, я вже.
Нічого, вітру нема. Ну вони шустрі в мене.
Що це тут? Угу.
Так, що там? Бачите ви чи щось, чи не бачите?
Сейчас, Діма, я заточу пару.
Бо я так витягнув камеру. А, вони хитріші. Перелетіли. А, щось рябеньке. Ні, не хотів сказати, зачепилося, ні, не чіпляється. Ну, хоч тут на них подивимось.
Сейчас я, Діма, потихонечку з сарая їх шугну. Вони на хату підуть, Дім.
Ага. А вітерець такий є сьогодні. Чомусь я так якось не звернув увагу.
Ні, ну,
Роздувся вже вітерець.
ну не хотять.
Хоча вже, вже, вже спека така нормальна, да?
Не хотять, Діма, не хотять. Я пробую трохи іноді.
Нічого, при, час прийде, Олексійович.
Бачиш?
Угу.
Вон диви, пара хорошо піднімається, Дім.
А, точно, зачепилась пара якась, подивимось.
Вони шустрі, це твої.
А.
Стальне білохвосте, сіре.
Ну, по моїх, а вже таких моїх не так багато залишилось. По моїх, я дивлюсь, вже діти їхні тут, онуки і так далі вже.
Що, а всі твої живі, Дім.
Да? А.
Да, нігде нікуди. Це Валерки я в прошлом году молодняка дав, помниш, я тобі розказував.
Да, да.
І все. А так я нігде ні одного голуба не той. Я все сохранив.
Угу. Спекотно вже.
Ну, ці літатимуть, звісно, а так кіпці не дадуть.
Нічого, що нам ще в серпні спека буде, а потім вже сер... чи навіть вересень, прийде вересень.
Ну да.
Вересень, жовтень, ще кіпці будуть давати літати все одно. Ще політають. До грудня у нас так, щоб навіть листопад ще можемо ганяти.
Потихоньку. Ці вони ці підуть, Діма.
Угу, я не сумніваюсь.
Підуть, підуть. Ці красиво, красні не підуть. Ну, це хай ходять по землі.
Угу.
Їх небагато, їх у мене дев'ять голов. Ось диви, бачиш, молоде, ось о білохвоста, диви як держиться.
Чорний. Чорний цей.
Ось о, ось о, справа молоде.
Ну, чорний, да? Він?
Да, да, да.
Угу.
Молоднячок хороший, їх небагато, там десять голов. І тут вийшло шість, тут десь около двох десятків. От.
Голубенят там одне риже таке маленьке, воно менше, а то, що доросліше, воно теж риже, але світле таке. Там червоних немає. Я не побачив. Я двоє, е, двоє знайшов.
Да, да, да. Ну, то вони, то я так.
Р- рижі, рижі вони такі, да.
Да. Вони рижі, вони не червоні. Ну.
Угу. Червона ряба це отой, що у вас, по-моєму, в сарайчику він сидів, парувався. Чи це не він? Оце.
Краснорябий.
Да, да, да. Що ходить.
Ну, це ж Віталька чи той Валерка привіз.
Mm.
Це Валерка привіз його саме первого. От, бо він мене попитав, кажу, мені краснорябого привези. Я люблю таку масть, що, ну, для, для краси.
Угу.
І він його привіз. А тоді голубку він вибрав стальну, білохвоста, білоголова. І у нього чорнохвоста, а у сірого, у твого сірого білохвоста, вони як сестри, тільки хвости різної масті, в тії чорний, в тії білий.
А, ага.
Як каже мій онук, як ти, дідуня, запоминаєш? Та так і запоминаю.
Mm, да.
От. Бачиш, легко раз і пішов.
Да. А що вони заїжджають в гості?
Хто?
Валерка з Льошкою. Давно був? Mm.
Давно були, давно. Ото як ти, як ти був, і, і вони були, і все.
Ще, то, ще тоді, мабуть, як я був. А, все, все зрозуміло.
А далі усіх діла, жара.
Що? Ну, да, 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 да.
Казав Льошка, у Валерка не зна, куди дівати. Птиці дуже багато.
Багато, да?
От.
Mm.
Та розбереться, куди її дівати.
Зима прийде, то я думаю, там воно покаже, куди воно дінеться.
Вони оце ось зараз хуркнуть на сад.
Ага, пастися.
Ага, я не знаю, чи я їх трошки підкармлював сьогодні. Чи встануть вони їсти, чи ні, я не знаю.
Та й не треба. Нехай вони. У мене так от. Я зараз один раз годую, то до обід гуляють, в обід то спека приходить, вони ховаються.
Да.
І після обід вже знову виходять.
І от вони як виходять, то там після п'яти дім, я десь часов у шесть їх кормлю.
Угу.
Ну, я утром їм от так жмень,
Трішечки, да? Я, я буває теж, якусь жменьку сипну, буває, ну як, коли як.
да, щоб вони то вуркотіли, живенькі, щоб були, і все.
Угу. Угу. Угу.
А кормлю я після п'яти теж в шість.
Ну, зараз уже ж воно буде ось трошки піджимати.
А воно вже, бачите, вже, вже так вже темніше раніше.
Ой, ні, два часа нема сходу.
Да, вже так.
Вже вісім часов вечора, а було ж десять.
Да, да, да. Да, да, да. Вони вже дев'ятнадцять нуль нуль у мене вже заходять зовсім. Все, вже на вулиці нікого.
Да.
Вони поїли, я їх десь пів сьомого, коли я або вісімнадцять десь годую, проміжок такий зараз. І о дев'ятнадцять нуль нуль вже вони все, вже, вже розходяться повністю.
Ну, а так там подивився, все в порядку.
Та нормальок все. Оце остальненького я викинув.
А де ти кинув?
Та ось я ж його скинув.
А, щас собаці віддам.
Бо я його, боже, думаю, сам я це, куди його подіти.
Да, да, хай не валяє. Так яке ж піддобе було, Дім.
Ага.
Бігало все, голубу при мені, я там підмітаю, голуб його кормить, все.
Угу.
Ну, думаю, бігай, все кормлять, будеш жити.
Угу.
І диви, мек, і ну, чорт їх на. Бо я були такі голуб'ята, чуєш, повні вола, Дім, і пропали.
Ага.
Я щупаю.
Я там його дуже не розглядав, так взяв, начебто, ну не так, щоб не ходючий, скажімо так.
Ну, що активний був, то це я тобі точно.
Ну, да, на, на такий, щоб цим жарко поховалося.
І важкенький же, га?
Вона вже в очікуванні, да? Вон, вона знає.
Та вона зна. М.
<laughs> Ну, я хотів.
Я пір'я позамітаю, вона обскубе.
Ви отак от її згодовуєте всіх, да?
Та ну, а куди їх дівати? Ну, якщо вонюче там, то, то я викину, чуєш, що прозівав.
Ага.
А якщо свіже, хай їсть. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Ага, вона, думаю, смаколик дали.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Ну так сама вона їх не ловить, да?
Улю. А?
Сама вона їх не ловить, собака.
Та лови, ну я не випускаю голуби.
А, ловить, да?
Боже сохрани, улова.
А.
Тут як
Вона вдень, вона вдень зачинена тут в вольєрі, да? А у, на, на ніч гуляє.
чого? Як нас нема, вона ходить.
А, ходить.
Днем ходить.
Mm.
І після оце жара я голубів закриваю низ, а її випускаю.
Угу.
Тут жарко дуже в вольєрі.
Mm. Ну, зрозуміло.
О, ось.
Ага, летять.
Олю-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 лю.
Летять. Зліт.
Ну, ді, ну йдуть же, ді. Ну красиво, глянь.
Да, будуть підхоплюватися. Вон, чіплятися будуть.
Ну це ж твоє все, це твої всі ото.
Вони в сад збираються туди, да?
Сірі, да, білохвості, стальні, це все твоє потомство. Ну, а ці не знаю, оце ви будь здоров.
А, дякую.
А воно метається один, бачиш?
Бойне. Чи що це? Ну, щось таке.
От, ну це ж Льошка казав, що Володя, їх треба, щоб було, ну, хоча б десятка два.
Щоб вон, щоб вони літали з грайкою, да?
Да, щоб грайка, тоді, каже, види із них є.
Угу.
А отак, каже, по одному, по два, ну що воно?
Угу, угу.
Воно метається, як блоха в штанях.
Да.
Ну, а як їх розвести, Діма, як вони не сідають?
Ну, тут треба або ж на чомусь робити, знаєте, этот, або тих, або тих, бо воно важко буде і тих, і тих, і тих, всіх розвести по двадцять, по тридцять штук, і скільки у вас буде їх, сто п'ятдесят, тут що ви з ними зробите?
Ні, ні, я таким скільки держати не буду.
Я ще кажу, я ще кажу.
Я все думав по-другому, там оставить бойні вверху, а отут всі е, льотні. Ну, д- нельзя, там теж оці всі твої вверху, вони відкриваєш, вони піднімаються, ні.
Угу. Ну, вони будуть поєднуватись, там, там незрозуміло, що буде.
Та ні, там зрозумів, я бачу, хто де що убирає.
Ні, я маю на увазі, що вони літати будуть за ними мотатися. Я до того.
Да, да.
Якщо цих багато буде, білих буде багато бойних, вони за ними миколаївські почнуть махнути.
Що мішатимуть?
Коли воно одна-два, зграя не буде за ними мотатися.
Ні.
А коли їх буде десять, то вже буде.
Отож, отож. Так я це вже думав теж, і те, що ти намікаєш, що їх віддать назад Вітальки. У нього їх багато, хай він їх і держить.
М.
А ми ці держимо, чуєш, що то і не треба. Ну, труба.
Декорація у вас тут є, щоб...
Труба, чи це красні, це таке, що, знаєш, полюбуватися, посидіти, внукам показати, правнукам.
М, мгм. Заглядають, приходять.
Ай, о, такі інтересні по п'ять год.
Ага.
Пальці, кажу, не пхни отуди в сітку, бо откусе собака.
М, до собаки?
<laughs>
Да.
От, так що, от так, Діма, я переоборудував, бачиш, животний, животний мір, га?
Так, клас, клас. Класно тут у вас, да. Бачите, ви думали там зробити, отлично зробили. За куточок їм такий зробили. Ви ж хотіли з гаража щось думали, замість гаража, отут щось зробити.
Ага.
Воно і тут було б, звичайно, класно, але тут воно якось, ну, як сховано так от. І не заважає, і не стерчить. Ні.
Он, бачиш, над садом метаються.
На, на сад полетіли, да.
Сідають, сідають.
Пастися полетіли.
Да. Улю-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 лю. шістдесят, Бог з ним, хай шістдесят. Я на тридцять голов виріс, Діма.
Ну да. Приріст є.
Вот, а здорово я теж не хочу, чуєш, тому що
Все, майже немає.
їм теж квадратура, соответственно, должна бути.
Звичайно, потім ще свої хвороби, на, на що воно треба?
Да.
Перенаселення, я в цьому році он, Помилився, і тож теж багато взяв і це, біда, так що нічого ризикувати.
Ні.
Та їх же треба що, їх же ж треба і ладу дати їм теж. А ви зерно купуєте чи вам. А, а, я думаю, може у вас паї якісь чи ще щось.
Купляю всю жизнь. Та де і коням купляв, і коровам, і свиням.
М.
Я купляв і по чотири тони.
Дивно, я тут думав, майже у всіх паї є. Не у всіх. Схоже, що не у всіх.
Ну, всю жизнь проробив, у колгоспі починав.
Ну да.
От, тоді на племстанції, в колгоспі є паї, на племстанції є людям паї. А тоді вже перед, оце, м, за останні десять років я пішов у райсоюз заготовка.
Угу.
А там нема ні, ні паїв, ні землі, нічого.
Mm.
Поняв? От, і так я пролетів,
Якось без цього, ага.
я, як швед під Полтавою. Дім.
Угу. Да ж.
Да, Дім, оце, ти знаєш, я так і поступлю. Я оцих е, четверо в ящичок посадю і одвезу Вітальки, поблагодарю його. Вони мішатимуть оце, якщо той, чуєш?
Ну, то, ну, звичайно, буде, що да.
От особої одних краси я не бачу, чуєш?
Ну, це треба їх любити, Олексійович. Треба їх розуміти і любити, і щоб вони подобались.
Вони метаються,
Мені теж таке не подобається, а комусь подобається.
да, вони відходять в сторону.
Я знаю таких людей, хто потримав миколаївських і бойних, каже, ні, бойний це клас, а миколаївський туфта. Ну, ну це ж кожному своє. А я, я не розумію цієї краси, я їх не бачу, голова кругом йде за ними. Ото.
Аж Вова, яких взяв Крамарчук, я так у нього і не був.
Ну, яких таких же ж понабирав. Ну, там у нього декілька різних напрямків, але всі бойні.
Всі бойні, да?
Да.
О, ні, не, не годиться. Ото ми правильно,
А він, от Вохач, яскравий приклад, він теж потримав миколаївських, душа не лежить. У нього душа лежить до, до цих бойних. Ось і все.
ну, легше, вони легші на подйом. Проти.
Ну, легше, але мені вони, от я ж кажу, польот не подобається, якби. Ну і зовнішні вони такі, як джигарики, такі зовсім.
Тут при хорошому уході і не перегодовувати їх, і утром не спішить відкривати. Ти к обіду відкриваєш, ось як температура впаде, і вони сходу і пішли, Дім.
Ну, вони легші, однозначно, що тут казати.
Да, вони пішли, любуйся ними, все, а далі все, вони сіли, ходять, е, ти кормиш, і вони сідають на ніч, все красиво. От, ну, це такі діла, Діма. Ну, а трубач, хай трубач. Трубач — це така декорація.
Нехай, вам з дитинства, вам да, в дитинстві це, та, голуби дитинства вашого, воно для, для, для душі нехай буде.
Да, да. То спасибі Льошки, де йому хтось привіз, і він мені їх дав.
Угу.
Ну, це ж помниш, голубка ж теж пропала.
Да, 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 да. Щось у вас, ви тоді їх щось заводили, щось не завелись вони.
Не з того, не. Да.
Ну, вже є свої виводні навіть, так що потрохи, потрохи справа йде.
Та одне, одне заліто, Дім, одне.
Ну, ну да. Якось так.
Да, ну, от так і, і будемо воювати.